Коли ви купуєте будинок в районі, де є H O A, е, ви за це доплачуєте окремо, то ви можете розраховувати на те, що ваші газони будуть пострижено, як зараз на відео, і певні умови про, ну, якісь обмеження, що ви можете робити на передньому дворі, що дозволено, що не дозволено. Коли є H O A, то ці обмеження, як правило, діють. Але чим це непогано? Я нещодавно була в районі, де ем, немає H O A, і там передній двір, от він, наприклад, працює, ремонтує техніку. Непогані маленькі будиночки, ну да, не такі великі, як тут, але, знаєте, своя така авти... а, а, господі, унікальність. І ем, захаращено передній двір оцими холодильниками, пральними машинами. Це той район, де немає H O A, ви за них не платите. Відповідно, ніхто не буде до вас чіплятися, що ви там робите чи не робите на передньому дворі. Ну, так, обираємо самі.